Я бачила по вулиці, тут книжечка ходила. Чи сумно стало їй, чи просто загубилась. І ось вона прийшла до нас сьогодні на світанку. Давайте разом зазирнемо швиденько в тую казочку. А казочка «Колобок на новий лад». Жили-були собі дід і баба. Одного разу купили на базарі вони маленьких курчаток. Порахуймо їх. Скільки курчат? Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Скільки курчаток? Шість. Правильно. Випустили їх на подвір'я. А скільки всього їх було, забули. Дітки, хто порахує курчаток? Скільки всього курчаток? Шість. Правильно. Число шість позначається цифрою шість. Цифра шість – двірний замочок, зверху гак, внизу кружечок. А зараз, будь ласка, знайдіть мені цифру шість серед інших цифрок. Розгляньте, які ви бачите цифри, назвіть мені їх. Один, два, три, чотири, п'ять і цифра шість. Молодці! Пішли дід з бабою іншого разу на базар і купили собі ще кроликів. Скільки кроликів купили дід з бабою? Ану, порахуйте. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Правильно, шість кроликів. Стоїть дід з бабою і думають, як розмістити кроликів по будинках. А скільки ж кроликів? Дід каже, та я забув. І баба каже, давайте попросимо наших діток порахувати, скільки кроликів ми купили. Ану, порахуймо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Правильно, шість кроликів. У діда з бабою були два будиночка. Один квадратний, а один прямокутний.
У квадратному будиночку мешкає один кролик, а в прямокутному, ану порахуйте, один, два, три, чотири, п'ять. Один і п'ять, а разом скільки кроликів? Шість, правильно. Баба каже діду, ні, так кроликам буде тісно. І розселила їх так. У квадратний три кролика, а в прямокутний скільки, ну порахуйте? Один, два, три. Три і три, а разом шість. Число шість складається із три і три. Дідусь каже, що в квадратному будиночку місця менше, і розселив кроликів ось так. Ану скажіть, скільки в квадратному будиночку кроликів? Порахуйте. Один, два. А в прямокутному один, два, три, чотири. Два і чотири складають число шість. Жили собі діти баба, не тужили, за своїм господарством стежили. Та одного разу дід просить бабу: спечи колобка. Ну, а що трапилось далі, ви мені розкажіть. Дітки, кого зустрів колобок? Дітки, пригадайте, кого зустрів колобок у лісі? Зайчика, вовка, ведмідя. І останнє він зустрів хитру лисичку, яка його що? З'їла. Але зачекайте, наша казочка на новий лад, тому лисичка не з'їла колобка, а відпустила його. Блукав наш колобок лісом сім днів та шість ночей, отже цілий тиждень. У перший день тижня, у понеділок, колобок утік. У другий день тижня він зустрівся із зайчиком. Отже, колобок зустрів зайчика у вівторок.
У третій середній день тижня він зустрівся з вовком. Отже, вовка зустрів Колобок у середу. У четвертий день тижня він зустрів ведмедя. Отже, це сталося у четвер. У п'ятий день тижня колобка відпустила лисичка. Отже, це відбулося у п'ятницю. Наступного шостого дня тижня колобок блукав лісом. Отже, блукав він у суботу. І нарешті сьомого дня колобок повернувся додому. Це відбулося в неділю. Дітки, давайте пригадаємо, назвемо всі дні тижня. Я називатиму, що відбулося з колобком, одним словом, а ви день тижня. Що цьому відповідає? Починаємо? Втеча – понеділок, зайчик – вівторок, вовчик – середа, ведмедик – четвер, лисичка – п'ятниця, блукання лісом – субота і повернення додому – неділя. Молодці, ви дуже уважні. Коли колобок повернувся додому, баба вже напекла інших колобків. Їх було, давайте порахуємо, скільки з печі баба достала. Один, два, три, чотири, п'ять. Викладіть їх кількість за допомогою паличок для лічби. П'ять паличок. І колобок один наш повернувся. Додайте ще одну паличку. Скільки всього буде? Давайте порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Молодці. Баба з дідом з'їли на вечерю два колобка. Скільки було колобків? Покладіть мені шість паличок. А тепер заберіть дві. Скільки буде? Порахуйте.
Чотири. Правильно. Сидить дід з бабою, п'ють чай, на колобочки поглядають. Скільки їх залишилось? Ану, порахуйте. Один, два, три, чотири. Молодці. Наш колобок зрозумів, що його теж можуть з'їсти, і вирішив гайнути в ліс. Давайте порахуємо, скільки ж було колобків. Один, два, три, чотири. Покладіть на стіл чотири палички. Заберіть одну. Скільки залишилось колобків? Порахуйте палички. Один, два, три. Правильно. Три колобка. Дітки, чи сподобалась вам казочка на новий лад? Так. З якою цифрою ми сьогодні з вами ознайомились? З цифрою шість. На цьому наше заняття закінчується. До побачення.